Розділ перший. Сучасна українська колонізація та її історичні зміни. Географічні умови. Український етнічний тип. Нашим завданням є відтворення в головних рисах історичного розвитку українського народу, або точніше, тих етнографічно-політичних груп, з яких протягом століть поступово формується те, що ми розуміємо тепер як український народ, який інакше називають малоруським, південноруським, русинським чи просто руським, як він до останнього часу, за старою традицією, називався й навіть тепер іще зветься в Галичині. Ця різнорідність назв не має особливого значення, бо покриває поняття, зрештою цілком визначене й зрозуміле, але разом із тим є характерним показником тих історичних змін, які довелося пережити цьому народові. Його давнє історичне ім'я Русь, Русин, Руський у період його політичного й культурного занепаду засвоїв великоруський народ, чиє політичне й культурне життя розвинулось на традиціях давньої Київської Руської держави і великоруські державні організації, Велике князівство Владимирське, потім Московське, вважали себе наступниками давньої Руської держави з огляду на династичні зв'язки з Київською династією та інші сполучні елементи.